Доброго дня, друзі! Хотів би сьогодні поговорити про те, що таке обрізні і для чого вони потрібні. Для прикладу, я візьму знову плакати з безкоштовного Adobe Stock. В котрий раз Adobe за рекламу мені нічого ще не заплатив чомусь. Ну да ладно. Добре, що ж таке обрізні? Ось тут в ілюстраторі ми бачимо такі червоні лінії навколо нашого артборду. Цей флаєр має А4 розмір і навколо нього червона лінія. Ця червона лінія – це і є обрізні. Для чого потрібні обрізні? Коли ви щось друкуєте великим тиражем, цілком ймовірно, що це буде обрізатися на ось таких великих машинах. І як ви можете бачити, виставляється людина на око. Тобто, <laughs> самі розумієте, що міліметр вправо, міліметр вліво, цілком можливо, що десь папір цей просто з'їде. Повертаючись до наших плакатів. Які тут можуть бути проблеми і що з цим можемо зробити? По-перше, я хотів би розібрати ось цей плакат, він дуже гарно виглядає. Після друку, після обрізки він має бути ось такий. Дуже гарний плакат, правда? Але якщо ми його так візьмемо і прикинемо, що, наприклад, десь він міліметр вправо, міліметр вліво з'їхав, то може бути ось така картина після надруку. Тому дуже небезпечно давати ось такі контури на плакатах. Я, чесно кажучи, сам з цим помилявся, тому і вам раджу цього не робити. Якщо ми візьмемо якийсь стандартний плакат, ось такий, наприклад, без цих контурів. Так, прикинемо, що ми забули про спади, точніше про обрізні, просто їх не дали. Поставимо на розмір нашого А4 цей фон. Так. Trim View. Що буде, якщо з'їде на кілька міліметрів наша робоча область, то в нас з'явиться ось така біла лінія. Чому біла? Тому що усе друкується на білому папері. Ось, в принципі, для цього необхідні обрізні. Ми маємо усі наші елементи, які ми маємо, графіку і все інше, подовжувати на розмір цих обрізних. Ось так. І тепер це можна вже записувати в PDF або TIFF і висилати до друкарні. Це все, що я хотів вам сьогодні розказати. Дякую за те, що подивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.